Ну що ж, продовжуємо рухатись прямим ефіром Першого міського телеканалу. На черзі в нас проект інтерв'ю дня. Ну і звісно ж, звісно, в цій програмі 20 хвилин. Ми спілкуємося з цікавим гостем. Сьогодні у нас у студії Вадим Кузмирук, тренер шахів. Все вірно, так точно. Окрім цього, що виконавчий директор Федерації шахів Кривого Рогу. І сьогодні ми будемо говорити про досить цікаву гру. Сьогодні будемо е, певні міфи розвіювати. Ну, і звісно ж, поговоримо про класичну складову, і про сучасну складову цього виду спорту. І прямо перед ефіром запитав вас про ваших учнів і був приємно здивований, тим, що у, у тій самій школі, головній школі шахів, яка знаходиться на проспекті Почтовому, у майже у приміщенні Криворізького театру імені Тараса Шевченка займається одночасно зараз біля ста дітей. Э, видвидует всю секцию шахів. Э, якщо коротко, что это за дети, почему они приходят сейчас, якого Дети разные. Дети сами приходят, детей приводят, или родителям интересно, чтобы их ребенок развивался правильно, уже с малых лет получал должную нагрузку интеллектуальную, чтобы ребенок развивался в этом направлении. Некоторые дети где-то поиграв во дворе со сверстниками, где-то увидели, возможно. печатних ізданнях по телевізору заінтересуються, приходять і познають. А якщо чесно, от вони коли, коли заходять, ми ж розуміємо, яке покоління приходить зараз. Може, вони там і в шахи грають, але здебільшого якісь більш розважальні ігри, вони зараз діти звикли до такого інтерактиву. Це ну, там, років 20-30 тому ігри були досить. Прості, досить такі неяскраві, зараз все блищить, все мігає, на все нажимаєш, і все, всі ігри цікаві, постійно виходять, вони безкоштовні, щось скачав нового. Як в цей час високих технологій і такої яскравої графіки, як навчити дитину грати в шах? Ну, навчити можна, але скоріше не навчити, можна заінтерісувати. І як ребенку припадаш, перший урок.

Ну вы знаете, федерация нашего города уже давно существует, еще с прошлого века, но вот уже в декабре будет ровно 5 лет, как федерацию возглавил Николай Иванович Ищенко. И с этого момента мы официально имеем свой устав, у нас есть свой сайт, и мы официально зарегистрированы как общественная организация. Mm -hmm. То есть я с этого момента как бы говорю всем, что начинается новый отчет нашего времени шахматного. И с этого момента начинаются основные наши достижения. І за 5 лет, поверьте, вже є о чому поговорити. Я не хочу за всі 5 лет, але за последний рік у мене є що рассказать. Ну, тоді давайте. Давайте тоді, на закуску, як то кажуть, залишимо останній рік 4 роки до останнього року, що відбувалося. Ну, во-первых, человек прийшов, возглавив нашу федерацію, он вибрав себе команду. Туда ходят люди, которые уже не первый год э, сами как, э, активные шахматисты. Uh -huh. Они как судьи опытные. То есть э, та команда, которая помогает развивать этот вид спорта. Э, постепенно начались ремонты в тех шахматных клубах, которые у нас в городе были. Э, также мы открывали новые классы, в том числе и на Нагульце, на Юбилейном, где популяризировался вид спорта шахматы. Uh -huh. э, также, все вы знаете, на проспекте Почтовом есть шикарный шахматный клуб. В нем тоже при поддержке еще Александра Юрьевича Вилкула этот клуб появился. Там тоже все настраивалось еще в тот момент. И вот за эти 4 года мы постепенно формировали и команду, мы постепенно налаживали отношения, и шла работа с детьми. И вот уже последние несколько лет идет отдача. То есть мы видим результаты нашей работы. То есть все те соревнования, которые были профинансированы, Серед дітей, которые приймали участие на различных уровнях городської, обласної, української, mm -hmm. даже международной арені, показують, що не зря все це делается, що спорт розвивається, йде приток дітей, ідеть Собственно. про вашу внутрішню кухню. Хочу запитати. Вы знаете, у нас дуже багато спортсменів, а шахи є 100% видом спорту. Ви маєте звання кандидата майстра майстра спорту. Ну, это Ну, коли відбувається змагання, наприклад, там, з боксу або ще якогось виду спорту, то багато потрібно орендувати великі приміщення, зробити ринг. Там. А якщо це, наприклад, змагання з хокею, то дуже вартісна інфраструктура, яка потрібна для цих змагань, і відповідно великі гроші потрібні на ці змагання. Хтось каже, що для того, щоб провести змагання з шахів, потрібні там. 10, 15, 20, 30 шах, шахових дошок і е, бажання в цьому приймати участь. А насправді гроші для організації вони витрачаються для яких цілей? Що ви робите з цими грошами? Ну Давайте розділимо два поняття. професіональні шахмати uh -huh. і любительські. Для того, щоб грати в шахмати, потрібно не стол, два стула і шахматне достигнути. Uh -huh. Якщо ми говоримо про професіональних шахматах, то они чуть ли не самые затратные среди всех видов спорта. Объясню почему. почему? Э -э банально соревнования чемпионата области или Украины – это по времени 7-9 дней. Для одного человека вывести его на тот же чемпионат Украины – это стоит неплохих денег. Это проживание, mm -hmm. это питание. И, собственно, 9 дней – это еще не самый большой предел. Вот мы приехали с международных соревнований Свята Мира, там 13 дней проходили соревнования. То есть э не все виды спорта могут таким вот похвастаться. Кавичках, тому ж ну повести даже того же одного рібінка, да стоїть вже звісно. Я в цій студії дуже багато спілкувався з спортсменами. Багато кажуть, що є спонсорська підтримка, але все ж таки, більшість кажуть, що вони відвідують ці світові європейські змагання. Леву частку грошей на них дають батьки своєї власної кишені з сімейного бюджету. Тут тепер до вас запитання стосовно останнього року, у вас дуже великий такий стробок у розвитку. Ви приймали участь у чемпіонаті світу, так? який відбувався в Іспанії. Давайте к этому подойдемо. Ми сьогодні ми говоримо за останній рік. Mm -hmm. хотілося б отметить не просто участие в чемпіонаті мира наших ведучих дітей, а в то, что развивается весь детский спорт и, и взрослый в том числе. То есть у нас в этом году есть серьезное и значимое достижение. Наша взрослая команда выезжает каждый год на протяжении последних пяти лет при, опять же, при поддержке Федерации шахмат на украинские соревнования, на чемпионат э, Украины среди клубных команд. И команда под названием э, «СК Кривбас» выступает там уже регулярно пятый год к ряду. Так вот в этом году эта команда смогла занять э, первое место по активным шахматам и по блицу и второе место по классическим шахматам вот тут чтобы люди зрозумело насколько это круто я хочу сказать что ну подобного в истории кривого рога и днепропетровской области не было никогда за всю историю ну, вообще чемпионат украины это всегда круто если даже взять наш футбол была такая команда как Ривбаз, но никогда не становились чемпионами украины не становились было пару пару лет призоры третье место а тут прям первое второе и если так говорить объективно, э, наша команда состояла из 11 человек. Э, 8 из них это были представители Криворога. Мы троих еще взяли легионеров соседней mm -hmm. области. То есть в основном это костяк был наших Криворожских шахматистов. И так э, выступить удачно это, конечно, дорогого стоит. Потому что наверное, соперники были именитые, известные. Містера, mm -hmm. это люди, які представляють нашу страну на Олімпіадах. Ну, тобто, наші ребята змогли им... найсильніше місто з шахів в Україні, яке. Значить? Ну, які мають найбільші успіхи саме в цьому спорті, в шаховому спорті. Ну, в Україні достижения останніх лет ще з тим, коли складався фундамент ще при СРСР mm -hmm. і в ті годині. По сути сейчас в Украине, ну как наверно в ситуації в стране не очень хорошая, mm -hmm. в том числе и во всех видах спорта. Добре, якщо светову орену візьмемо, найкраще шах... шахист. Ні нам есть чем похвастатися, потому что Україна всегда э, диктовала в принципе, у свою моду всему миру у нас есть Олимпийский чемпіон, нас проводится чтобы понимали, mm -hmm. Олимпиада, шахматная раз в два года. Вот у нас шахматисты навелись, чемпионы Олимпиад. женщины становились чемпионками мира, uh -huh. мужчины также, юноши, все, в принципе, нашу страну представляли достойно, и есть, чем хвастаться. Но вот последняя тенденция последних лет говорит о том, что идет упадок. То есть, даже вот на примере того же чемпионата мира, к которому мы приехали, поговорим чуть позже, но я заикнусь уже сейчас, из шести турниров в трех возрастах, мальчика отдельно, девочка отдельно, Украина не попала ни в одном возрасте в десятку. И такого не было никогда. То есть за последние несколько лет Украина теряет свои позиции. Причина и... о в чем? Причина, хотелось бы, конечно, упереться все в экономическую составляющую. В стране не все хорошо, соответственно, не может быть хорошо и в спорте. Но мне кажется, помимо этого еще хочется обратить внимание на заинтересованность государства в этом. Тобто, було зацікавлено розвиток спорту, навірно, на прикладі тих же стран Білорусі, Узбекистану, ми бачимо країни, які такі багаті. Тут мені цікаво, згадується, знаєте, ті часи дуже-дуже далекі. Це більше там мої батьки, певно, зараз згадують, люди їх віку. Тоді спортивні такі фігури, як Каспаров і Карпов. Це були зірки світові. Їх знали всі, про них розповідали по телебаченню. Це були зірки на рівні по популярності, на рівні Блохіна, наприклад. Там. Е, чому зараз так виходить, що саме цей вид спорту не популяризується і не цікавий людям настільки, як він був тоді? Чи то був своєрідний такий радянський піар? Ну, ви знаєте, ви просто, мабуть, все-таки державним чиновникам. Я так думаю, что не может быть, в том, чтобы у нас росло интеллектуальное поколение э, развитое. Mm -hmm. Может быть, просто нет возможности финансов, хочется верить в это. Потому что в Советском Союзе развивались все виды спорта. Шахматы популяризировались очень сильно. И были, наверное, ну, если не в каждом районе города, то в каждом. Е-е, як і шахмат було. Е, для чого вони потрібні? Отак ви ж серед нас знаєте цей спорт. Я маю на увазі, зараз які функції організму вони розвивають? Ну, безумовно, мозок, безумовно, інтелект, безумовно, все те, що нам допомагає в житті жити, розвиватися, логічне мислення. Це те, що нам допомагає в складне врям в складній ситуації прийняти правильне рішення. Люди за вашими спостереженнями, які діти, дорослі, яких ви знаєте, які займаються шахами, що, окрім шахів, ще є в їх житті обов'язково? Ну, прив'язатися до… кінцем. Супутні та... якісь хобі. Ну. Принято считать, что все дети, которые занимаются шахматами, у них нет проблем со школьными предметами, так. особенно с математикой. Но это все-таки сказывается, наверное, в том, что они более старательные, они прилежно выполняют какие-то свои задачи, угу. но они понимают, к чему идут. Они ставят перед собой цель, они к ней идут поэтапно, пошагово, то, что помогает чему шахматы. Скажите мені, для деяких вийде в спорту фізичный певний стан зрист, вага. І тому подібні якісь функціональні особливості організму, вони допомагають цьому спорті. І багато тренерів, які сиділи на вашому місці, казали, що я, наприклад, боксера побачу на першому тренуванні. Я плавання, людина, яка дасть результат великий на змаганнях, побачу теж одразу. В шахах є якісь особливості, що дано це цій людині. Ну понятно, что если сравнивать с другими видами спорта, то шахматы уникальны по-своему в том, что нет значения какой у человека рост, вес, uh -huh. какой у него возраст. По сути решает его, наверное, серое вещество. Uh -huh. ну, и понятно, что... Вы можете сразу два-три тренировки сказать, что вот это серое вещество даст больше результатов? Но уже на протяжении последних 15 лет, сколько я работаю преподавателем по шахматам, я уже с первого взгляда могу понять по ребенку, насколько он способный. Безусловно, первое занятие... Были моменты, когда вы помылялись? Были и были со знаком плюс. Я думал, что ребенок... Ну, ребенок пришел просто поиграться в шахматах, часто бывает. А потом у него загораются глаза, и я смотрю, что у него есть талант. А як ви готуєтесь до змагань? Ну, от я розумію, якщо боксер в нього там кожного дня тренування, тренування, він набиває цю грушу, стає в спарах. Як до змагань з шахів готуватися? Через саме кожного тренування зв'язані з тим, що ми вивчаємо теорію, ми читаємо книжки, ми розглядаємо партії більш сильних uh -huh. шахматистів, є інтернет, комп'ютер, нам в допомогу. существують шахматні програми, які аналізують якісь позиції партії. Рішаємо шахматні задачі. Аналітика. Безусловно. І тренувальний процес, і спарінги друг з другом. Це... Якщо порівняти шахи з футболом, якщо дозволите, іноді дивишся футбол і розумієш, що ця команда краще показує себе в атаці, ця краще захищається. В середня лінія дуже серйозна така, тому що вони придбали там серйозних футболістів за великі гроші. Чи буває так, що в шахах один спортсмен сильний в тому, а э, слабий в тому, якісь такі особливості? Ну звісно, шахматна партія ділиться на три частини. Почало, середина yeah. і кінець. Дебют, метельшпіль і еншпіль. І в якихось з цих стадій э, кожен людина може по-своєму проявляти себе. Якісь знання у нього більш високі, якісь менше. І коли ми готуємося до своїм противникам, а існують бази, партії наших противників, наших гравців, ми дивимося, вивчаємо його стиль гри, ми дивимося, вивчаємо що він грає. Є якісь назви, цих стилю? Ну, в стилі, може бути і не. Ну, но... ви, ви, наприклад, ви бачите суперника, дитину, яку ви готуєте, і кажете, будь обережний, тому що він, наприклад, який. Ну, в футболі ну, там куча назв. Ну, ну Наприклад, він розігрує якісь дебют более островачі, він не любить якусь гру. Я розумію, що з ними ті якісь варіанти, якісь. Дібюти, діончується як риба воді, нам не стоїть. Нам потрібно уйти в сторонку, уйти в кутапозиційної грути uh -huh. от оборони, як по футбольному терміну, тому числі Ну, Тоді ж бачиш там скільки клітинок, якщо бути точним, на 64. 64. 64. Мені здається, що за всю історію за існування комп'ютера кін долучився до цієї гри. Ну вже можна сказати, що все вже вивчено і можна проробити. Чи завжди ця гра йде абсолютно по різних правилах? Но такие суждения уже существуют лет так 50. Угу. Всем кажется, что шахматы уже изучены то от вдоль и поперек, в и, поперек и, и ничего интересного они себя уже припонести не могут. Но это все заблуждение, это говорят люди те, которые, наверное, к шахматам и отношениями имеют непрямое. Потому что я в шахматах уже, ну, я, опять же, не первый год. Их можно изучать вечно. Да, можно заучить какие-то определенные варианты, можно знать там до 30-го хода, как разыграть какой-то дебют. Но процесс игры на этом не останавливается. И шахматы настолько... Інтересные, насколько они глубоки, что в процессе игры ти то новые для себя какие-то новые вещи, Для вас достатньо суперників в місті, щоб цікаво зробити гру? Ну, і в городе вистачає много сильних интересных шахматистів. І у нас есть возможность виїжджати за пределы. Города, поэтому нет предела совершенства. Комп'ютер. Він вже грає на краще людей. Он уже давно играет сильнее чоловіка. Неможливо обіграти його. Це я не пам'ятаю. Вже декілька десятків років тому, да? коли перший раз обіграв, кого і хто. Різних игр грали, і чемпіони міра пробували свої сили. Ну, я чесно говорю, думаю, що це більше зв'язана з рекламою прийомних грамотних програм, зв'язана біль піар-ходи. Я думаю, що вже літ так 10 чоловік точно вступає комп'ютеру в плані. Неможливо, навіть найкращі. Відкусственний інтелект вже сильніше. Ну і закінчимо програму все ж таки тою темою, з якою ми хотіли почати, але добре почу, почали з історії з цікавих фактів про Іспанію. Хочу почути, як все там пройшло і які результати звідти Федерація шахів привезла. З 3 по 15 ноября в місті Сантьяго де Компостела, Іспанія проходив чемпіонат світу по шахматам серед юношей власної категорії від 8 до 12 років. Mm -hmm. В цьому тренування приймала. Более 800 человек, 90 стран мира. 800 людей. 850, 850 человек, 86 стран. Это очень много, это значимое соревнования. Не каждый вид спорта может похвастаться подобным участием. И в этом соревновании приняли участие наши ведущие спортсмены. Это Минаева Юлиана, 12 лет девочки. И Лях Василий, 10-летний наш парень. Просто попасть на соревнования, конечно, можно, имея какие-то возможности и средства. Но мы действуем по принципу отбора. Для того, чтобы попасть на эти соревнования, нам пришлось, во-первых, стать призерами области, потом попасть на чемпионат Украины. И заняли мы там тоже призовые места и поехать на чемпионат мира. Было, конечно, сложно, было непросто, потому что столько стран, это ведущие страны: Америка, угу. Индия, ну, Китай. Это очень с серьезными бюджетами. С серьезным бюджетом серьезным развитием спорта в своих странах. Угу. И мы, конечно, выступили, я считаю, очень достойно. Если Василий имел 205 человек в своем турнире. Зайняв 47 е місце, Юляна і 107 33. Казалось би, цифри не дуже значимые, в того, що це не призові поверьте Повірте, з тих реалійів, які ми виходили, це дуже достойно. Ну, тоді дозвольте побажати цим дітям, судячи з того, які вони дають результати, вони вже давно не діти, або легко обіграють дорослого дядю або. Будь-яку дорослу людину, я бажаю успіхів вам, Спасибо. успіхів вашій федерації, розвитку дитячого спорту, тому що дійсно, як ми сьогодні вже це підвели підсумки, можна було сказати, що в шахи вже переграли, переграли, і що з'являється і комп'ютер і все інше. Але незважаючи на те, що вони існують як вид спорту, вже скільки років відомі шахи, ну не наш 7-го віка, ось бачите, і незважаючи на це постійно залишаються актуальними і постійно професійні або любителі шахісти сідають за стіл і завжди розігрують щось нове. Якусь ну що ж, на цьому закінчуємо нашу програму. Гость нашої студії сьогодні, виконавчий директор Федерації шахів Кривого Рогу Вадим Казмірук. Говорили ми про дуже цікавий вид спорту. Займайтеся спортом і, звісно, залишайтеся з нами. До побачення.